Добрий день, малята! Вас вітає театр Антошка. Сьогодні ви дізнаєтеся, чому равлик завжди ховається у своїй хатці. На березі річки жив собі равлик. Був він малесенький, і хатинка в нього була малесенька, і завжди вона була у нього за спиною. Та ось одного разу прийшла до нього жабка. Ква, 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 ква. Добрий день, равлику. Ой, стало мені у моєму болоті дуже сумно, і я вирішила завітати до тебе у гості. Равлик здивувався, адже він нікого до себе не кликав. Я дуже радий, сусідко, але я вас не чекав у гості. Я не знаю, як приймати гостей. У мене ніколи ніхто не був у гостях, та й хатинка в мене маленька.
Ква, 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 який ти нечемний. Ти що, не знаєш, що якщо хтось приходить у гості, його обов'язково треба пустити в хатку? Пускай мене, я подивлюся, як ти живеш.
Здивувався равлик, та нічого робити. Виліз він із своєї мушлі та й чекає, поки жаба залізе у гості. Ось і стала жаба намагатися залізти у хатку до равлика. І збоку, і спереду, і ззаду, та ніяк не виходить, бо дуже вона велика. І ось нарешті з останніх сил лізла, а хатка розкололась надвоє. Заплакав равлик, залишився він без хатки. А жаба каже:
Ква, якась страшненька, якась дивна хатка. Ква, не прийду більше до тебе у гості.
Пожурився наш равлик, пожурився, та з часом він знову змайстрував собі хатку. З того часу равлик більше в гості до себе нікого не впускав. А якщо хтось підходив дуже близько, равлик завжди ховався. Тепер ви знаєте, чому равлик завжди ховається. До нових зустрічей, малята!